Триденний турнір «Чотири регіони для Європи» завершився тріумфальною перемогою чернівецької команди. Загалом цьогорічний турнір для наших хлопців був більш ніж вдалим. Перший матч з округом Швабія Німеччина завершився виграшною серією пенальті. Наступного дня чернівчани виграли у французів, а у фіналі впевнено перемогли румунів з Сучавського повіту.
Всі ігри були тяжкі. Ну, напевно, це найтяжкіший був. Напруженість була, ми могли пропустити і добре, що забили, виграли. В цілому довольні всі.
Турнір «Чотири регіони для Європи» у дві тисячі тринадцятому році пройшов дванадцятий раз. Перемогу українці здобули лише вдруге. На думку тренера чернівецької команди, такий результат вони досягли завдяки зіграності та плідним тренуванням.
Десь рідні стіни допомагають, але в основному дуже великий акцент тут ми ставимо і ставити будемо, це тактична підготовка команд, технічна тактична підготовка команд. Тому що за рахунок цих, цих критеріїв можна добиватися успіху.
Всі учасники турніру отримали медалі та кубки, і хоч до початку змагань всі сторони запевняли, що перемога не головне, перше місце чернівецька команда святкувала гучно.
Кажуть, неважлива перемога тоді, коли програєш, а коли виграєш, то все-таки приємно, бо е, на всіх матчах стадіон був повний, так? Тобто турнір не вийшов десь на маргіналі заходів, пов'язаних там з тим, що відзначається День Незалежності в області, відкриваються там нові об'єкти і так далі. Турнір викликав увагу, і те, що наші діти у всіх трьох матчах перемогли, це також говорить про те, що вони хотіли це зробити.
Цього року футболісти також отримали спеціальні призи за особисті вміння. Найкращим воротарем став чернівчанин, кращим напівзахисником – француз, німецька команда відзначилася найкращим захисником, а румуни мають найвлучнішого нападника. Наступного року турнір «Чотири регіони для Європи» буде проходити в Німеччині, в окрузі Швабія. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.